Чи треба стояти на службі? Питання, яке здається простим, але насправді не таке вже й однозначне. Бо дивишся, одні стоять всю службу, інші більшість часу сидять, а треті взагалі лежать і дивляться трансляцію з дивану і дякують Богу, що він всюди сущий. <laughs> То як правильно, стояти чи сидіти? Традиція стояти на служінні досить давня, але вона виникла не відразу. У перші століття християни збиралися в будинках, часто в умовах переслідувань, і там було природно сидіти, як за вечерею або в колі друзів. Про це згадує, наприклад, одна з найстаріших християнських книг, яка датується другим століттям і називається «Пастир Герми». Там описуються спільні зібрання, де всі сиділи і слухали настанови. Також цікавий випадок описується у Біблії, у книзі «Дії апостолів». Давайте прочитаємо. А один юнак на ім'я Євтих сидів на підвіконні. Оскільки Павло довго промовляв, його здолав глибокий сон. Зморений сном, він упав додолу з третього поверху. Його підняли мертвим. Потім Бог через Павла його воскресив. Але зверніть увагу, Євтих не стояв під час зібрання, він сидів, і це було нормально. Так, хтось скаже, якби стояв, то не заснув би і не впав би. Але проблема Євтиха була не у тому, що він сидів і що він сидів на підвіконні. Крім того, ніхто його за це не осуджував, бо сиділи хто де міг і де було місце. Усе змінилося пізніше, після IV століття, коли християнство перестало бути переслідуваним і почало перетворюватися на державну релігію. Першими ластівками такої традиції були постанови Першого Нікейського собору. У них є пряма вказівка – під час пасхального періоду молитися стоячи, а не навколішки, бо це ніби як є виразом радості від Воскресіння Христа. Але навіть тоді стояли не всю службу, а лише в певні моменти. Це, до речі, підтримується і біблійними прикладами. У книзі Неємії сказано про книгу закону. І от Єздра відкрив книгу перед очима всього народу, що щойно він її відкрив, увесь народ підвівся. Тобто народ сидів, а потім встав, бо почалось читання закону. Тобто вставати можна, навіть, на мою думку, треба, але не обов'язково стояти весь час. Так, стояння вчить поваги, уважності, включеності в молитву, але, і це важливо, Біблія цього не вимагає. І навіть, як ми бачимо, перші християни так не робили, це вже набагато пізніша традиція. Крім того, сидячи краще сприймається проповідь. І це не про лінь, і не про неповагу, це наша фізіологія. Якщо стоїш довго, особливо коли літня спека, думаєш взагалі не про Христа, а про те, коли ж закінчиться служба.
Як сказав один відомий православний священник, краще думати про Бога сидячи, ніж про ноги стоячи. І я з ним абсолютно погоджуюсь.